Вітаю, мої хороші! Сьогодні починаємо наш невеликий марафон і будемо малювати зимові пейзажі. Перший у нас на черзі невеличкі засніжені будиночки. А якщо бути точними, то якісь літні хатинки для відпочинку. Вони у нас в літньому стилі, референс у вас на екрані. І для того, щоб намалювати, потрібно згадувати уроки перспективи. Якщо ви не знаєте, про що я, то ви можете написати мені в коментарі, і я поділюся з вами дуже гарним уроком, який у мене є про перспективу. Я намічаю ці будинки. Так як вони акварельні, я не буду все точно-точно вимальовувати, кожну паличку, кожну соломинку стріхи, але все ж таки потрібно намітити, щоб розуміти, куди акварелі можна запливати, а куди ні. Тим більше ці деталі будуть нам додавати колориту, будуть додавати якихось таких смачних, додавати нам акварельного смаку. Так, ті будиночки, що далі, вони будуть меншими. Це все по законам перспективи. Цей паркан у нас кудись там сходить на ніт. Тут у нас якісь стовпчики є. Парканчики такі у нас тут плетені. Я їх намічаю. Угу, так, тут у нас такий засніжена така ця палка. Тут у нас засніжена палка ця. Чудно, що вони різного розміру.
Різного розміру, це додає якоїсь цікавинки, якийсь більший, якийсь менший, якийсь взагалі здоровий такий. А ще у мене тут на референсі таке є дерево, воно от прямо тут ніби розрізає. Я хочу, щоб воно було, але я його малюватиму не таким рівним, як воно на референсі. Хочу, щоб воно було більш якоїсь такої, щоб воно було більш зігнуте, це додасть йому якоїсь такої живописності. Гілки промальовую трошки, тому що все-таки на них є такі засніжені шапки, і я хочу їх залишити, ці шапки засніжені все-таки білими. Хочу, щоб залишити білими, їх потрібно буде не замалювати. Я все це в процесі покажу. Тут у нас якась гілка з листям, я її все-таки залишу. Так, намічаю, тому що вона не зрозуміла. Тут будуть просто такі, як плямки. Так, наш тин, або як ще його називають лиція. Я десь так якісь його от так, мені потрібно буде просто розуміти, де він є, де його немає. Там на задньому плані у нас є дерева, але я їх не буду зараз промальовувати, в олівці цього достатньо. І будемо малювати. Отут у нас щось лишня лінія. Хай цей забор, цей паркан ніби зільється з горизонтом. І починаємо. Я буду малювати по мокрому. Я не буду надто змочувати папір, не хочу, але все-таки зараз я змочу небо, я змочу Змочу наші дахи. Те, що я залишу білим, я зараз змочую паркан і змочую сніг внизу. Так, мені потрібен наш пейзаж в таких кольорах буде сіруватих. Я змішаю лаванду з виноградною чорною. Так, досить неінтенсивні кольори, добре розмиті водою. Добавлю трошечки кобальту, щоб був голубіший колір. І по мокрому, по нашому небу, отак розмиваю. Наші дахи теж таким кольором будуть. Все, що біле. І наш парканчик. От так я його зроблю. І отут внизу, з цього боку не все, а от з цього боку більше цього кольору. А зараз там гілка, де у нас сніг, я просто протираю сухим пензлем. І лишаю так. Тепер я по мокрому хочу зробити оці дерева. Я додам виноградної чорної, лаванда і тонкими такими лініями Десь більше, десь менше. Можна навіть взяти віяло і так ніби розмить. Так, отут обмину гілку нашу. І так, такими рухами. І ще поки в мене не висохло тут, я візьму сіль і просто посиплю. Сіль треба на добре змочений папір сипати, тоді вона дасть якийсь такий цікавий ефект. Але ми чекаємо, поки воно повністю все висохне. Зараз не трогаємо. І в мене ще така сіль досить крупна. Тож подивимося, що з цього вийде. Так, далі працюю, додам більш тіней до наших будинків. Беру умбру палену, додам виноградної чорної, додам лаванди ж знову таки, трошки більше умбри і пройдусь по нашим темним частинам. Також у мене буде в руці чистий пензлик, змочений у воді, який я просто буду тіньову сторону, там, де в мене в тіні, я промальовую інтенсивним кольором, далі розмиваю просто чистим пензлем. Лишаю щось світлим, лишаю щось замальованим.
Тут у мене знову цей парканчик. От так. Знову парканчик у мене тут є. Так, десь отут у мене будуть мої. Так, десь торкнуся до... Десь у мене тут дах тримається, десь там щось затінене, щось там незрозуміло, засніжене. Тут торкнусь теж так, таким же ж, в такій техніці, ледь-ледь торкаюся ніби. І сюди, сюди роблю там тіньова сторона, щось там, щось отут теж є, теж з цими будинками. Тут десь щось з цими деревами. Так, трошечки торкну, щоб була ніби видно ця толщинка, товщина даху. Більш густою фарбою зроблю тут під стріхою ніби тінь. І от так десь зроблю мазочок, щоб видно було, що вона в нас не плоска.
Зараз промалюю наші оці стовпчики, до них додам трошки умбри, тому що там видно на референсі, що видно колір деревини. <clears throat> Він трошечки в нас живописніший. Я не повністю не заходжу сюди, там вже нічого не видно. Десь так само розмиваю, десь отут теж розмию таким самим чином. Знову цей додам більше виноградної чорної, щоб підкреслити тіньову сторону. І так само я проходжусь десь під цим тином, сніжок у нас тут, десь тут оці наші. Уже такі ці застарілі слова, що я навіть не знаю, як називаються ці всі стовпчики. Далі отут у нас буде розмитіше все, і тому я змочую пензлик і просто так воно у нас там щось у нас там є. Це наскільки простий мотив, наскільки така легка робота. Мокро, дуже мокро. Ось так. Десь тут більша тінь.
Так, зараз наше дерево. Додам умбри. Сухим пензлем, таким полусухим, тому що я хочу, щоб лишились такі ніби рвані краї. Ось так. Десь тут ще вмочу в пензлик воду. Так, от тут хочу зробити ж, щоб було видно нашу, ніби там сніг є. Тут ніби така розеточка буде зі снігу, шапка. І далі обережно тонким кінчиком будуть наші гілочки тоншать. Так, десь отут. Зараз візьму такий досить інтенсивний колір, щоб підкреслити оцю гілку. Можна і так навіть. А можна взяти пензлик потонше, і це буде вам зробити легше. Також у нас тут є гілка. Я хочу її зробити, вона ще з якимись щось там на ній є. На ній є якісь там ягідки, не знаю, що то.
Ще знаєте, що зараз зроблю? Я змочила пензлик, але дуже його не вимила, просто змочила. І отут трошечки розмию це все діло. От так. Щоб здавалось, ніби тут теж гілка якась нависає. Ось так. А тут у нас є гілочки з такими більш яскравим листям. Я візьму сієну палену, змішаю з лавандою, змішала з лавандою і так проводжу такі, досить густа у мене фарба зараз. І тут такі гілки, таке листячко, десь навіть оранжевого більш додам. Знову сієною. От так, такими теж полусухий пензлик. І знову десь оранжеве, таке, ніби сонце падає, світло падає. Цим самим можна десь і тут щось додати на якусь гілочку, щоб нам це все діло об'єднати. Так. Хочу ось тут зробити більше тіні. І від цих наших на стовпчиках.
Так, хочу тут, де засніжено. Я ніби ледь-ледь торкаюся, щоб показати ніби товщину снігу. Я щось сюди дужче підніму. Отак воно, щоб сніг ніби вирвався сюди. Десь і отут саме зроблю. Отут. Так, у нас там щось засніжене таке. Тут теж. Угу. Я сніг лишаю білим на гілках, а от так роблю фон темніший, щоб воно підкреслить, виділить. От так. Щоб сніг здавався білішим, треба щось зробити нам контрастніше. Угу. І от такий у нас з вами зовсім легкий мотив вийшов. Зараз тут більше, та там. І наші будиночки стали більш виразними. І тут трошечки, трошечки його притіню, щоб він не так сильно виривався. А мені на снігу тут хочеться зробити якісь... Хочеться зробити, щоб були якісь ніби Ніби гілки. І від них обов'язково ж буде така на снігу засніжене таке місце. От так. Ще хочеться отут зробити щось таке, щоб було не таким. От так. От так. І трошки посиплю сіллю, щоб вона зібралася в такі сніжинки. Бачите, у нас отут вже підсохло, такі сніжиночки з'являються. І в цьому місці у нас теж, мабуть, ще не висохла фарба. Хай збирає. Це додасть такого шарму, колориту нашій акварелі. Зимового. Добре, добре.